Привіт, глядачі! Сьогодні ми розпочнемо нашу розмову про те, як наш мозок впливає на наші емоції і на наш настрій. Розпочнемо з короткого огляду про те, як взагалі працює наш мозок. Мозок – це нейробіологічна система, яка відповідає за велику кількість наших функцій, а також, саме головне, за емоції. Отже, у нашому мозку є особлива частина, яка називається амігдала. Вона схована глибоко всередині мозку і грає надзвичайно важливу роль в нашому емоційному житті. Амігдала входить до складу лімбічної системи, яка відповідає за контроль над нашими емоціями. І ця система допомагає нам розуміти, як ми відчуваємо різні почуття, такі, наприклад, як радість, страх або сум. Давайте розглянемо конкретний приклад з життя. Припустимо, ви опинились в якійсь стресовій ситуації. Це може бути, наприклад, важкий день на роботі або конфлікт у вашому особистому житті. Ваш мозок реагує на ситуацію, активуючи саме амігдалу. Вона відправляє сигнали в ваше тіло, підвищуючи пульс і вивільнюючи гормони стресу. І викликає, звичайно, емоційну реакцію, наприклад, страх або тривогу. Або інша ситуація. Гуляєте в лісі і раптом перед вами виходить ведмідь. Ваша амігдала реагує на цю небезпечну ситуацію, виславши сигнали всьому вашому тілу. Ваш пульс починає підвищуватись і ви відчуваєте страх. І це призводить до природньої реакції. Ви або втечете, або будете оборонятись. Іншими словами, бий або тікай. Цікаво те, що коли ви дізнаєтесь хорошу новину або спілкуєтеся в гарному товаристві своїх друзів, ваша амігдала також активується, але в цей раз ви відчуваєте радість і задоволення. Тепер, коли ми розуміємо, як працює мозок, давайте розглянемо практичні поради керування своїм внутрішнім емоційним станом. Один із способів – це свідомо впливати на ваші думки. Наприклад, коли ви відчуваєте стрес або наближення його, спробуйте переформулювати ситуацію на більш позитивну. Звичайно, існує безліч методів, як навчитись контролювати внутрішніми емоціями. Але перш за все потрібно розуміти, що це наша фізіологія. І те, що в мене виникає страх, тривога, занепокоєння, це лише функції мозку, які відбуваються в нашому організмі. Проте ми маємо можливість це контролювати, змінюючи думки, впливаючи диханням. І одні з таких методів – це, звичайно, медитація, це є релаксація, це є розуміння того, що я можу контролювати свій емоційний стан і що це я обираю думки, якими думати.
І важливо розуміти, що завдяки таким фізіологічним реакціям ми дожили до сьогоднішнього дня. І те, що ми відчуваємо стрес в певних ситуаціях, це є реакція організму, яка формувалася мільйони років. Але на сьогоднішній день в нас немає загрози виживання, така як, наприклад, була 1000 років тому, де всюди була якась небезпека. Зараз ми маємо житло і якісь базові потреби може закрити будь-яка людина, яка має усвідомлення, що вона є людина, і в неї є мозок, і вона може думати. І коли ви закриваєте ці базові потреби, тоді у вас приходить розуміння того, що я можу контролювати своє життя, контролюючи свої думки і свій внутрішній емоційний стан. І, звичайно, важливо навчитися таким базовим поняттям, як медитація, як релаксація, як заспокоєння диханням. Дякую за ваш час і за те, що ви подивилися це відео. І якщо ця інформація була корисною, цікавою для вас, поставте лайк.